Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після вихідних, коли українські дрони принесли війну російським туристам, що прилетіли на курорт Сочі на Чорному морі, тиждень починається з новин про ще один дальній удар по російських авіаційних засобах. Крім того, ми розглянемо, що, ймовірно, буде ще одним активним тижнем на дипломатичному фронті. Сьогодні понеділок, 4 серпня, 3 роки і 163 дні з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною виконавчий редактор аудіо від The Telegraph Френсіс Дірнлі. Я почну з найбільших військових новин на вихідних.
Почнемо з військових оновлень, і найбільшою новиною за вихідні з військового фронту був цей український удар безпілотником по Адлеру на узбережжі Чорного моря Росії, дуже близько до кордону з Грузією. На нафтобазі «Роснефть» Кубань-Продукт сталася велика пожежа. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв визнав український удар безпілотника і сказав, що вогонь охопив кілька паливних резервуарів на складі. У соціальних мережах та на нашому вебсайті є зображення, на яких видно стовпи густого диму над містом, що змусило закрити сусідній аеропорт Сочі та вимагало залучення рівно 127 пожежників для боротьби з пожежею. Це повідомили російські служби з надзвичайних ситуацій. Туристи в місті на Чорному морі розповіли російському інформаційному агентству Gazeta.ru, що їм довелося ховатися в підземних переходах, коли в прибережному курортному місті завили сирени. Один наляканий турист розповів телеканалу «Краснодар». Біля нас було багато вибухів, помаранчеві спалахи в небі, звук був жахливий, сирена кричала, мої руки досі тремтять. Однак деякі туристи, їхні руки не тремтіли. Вони створювали відео, позуючи перед вогнем, що охоплював нафтові резервуари, підспівуючи популярні реп-пісні. У відео фігурували троє молодих російських туристів. Їх усіх затримали після того, як їхній кліп став вірусним. Пізніше, у досить серйозній заяві на Телеграм, Міністерство внутрішніх справ Краснодара повідомило, що офіцери, цитата, встановили та затримали персонажів скандального відео, знятого сьогодні на тлі пожежі. У будь-якому разі, нафтопереробний завод, очевидно, був уражений уламками, як нам сказали, від одного з приблизно 93 українських дронів, які в ніч з суботи на неділю були запущені в Росію, включаючи 60, як нам сказали, над Чорним морем. Тепер, якщо пожежу може спричинити лише уламок, уявіть, що було б, якби вибухнула справжня бойова частина. У будь-якому разі, Сочі, ви пам'ятаєте, це місто на узбережжі, яке приймало зимові Олімпійські ігри 2014 року. Путін колись мав там дачу. Місто насправді не було в центрі уваги під час війни, до цього часу зазнало дуже небагато українських атак з початку повномасштабного вторгнення. Але удар відбувся після того, як торгові джерела, які спілкувалися з Reuters у п'ятницю, сказали, що низькі внутрішні запаси, піковий сезонний попит та ремонтні роботи на внутрішніх нафтопереробних заводах, ймовірно, задушать поставки бензину в Росії в серпні.
Російська влада заявила, що атака дронів на Сочі супроводжувалася іншими українськими ударами по нафтопереробних заводах у південних російських містах Рязань, Пенза та Воронеж. Сили безпілотних систем України заявили, що вони вразили нафтопереробний завод у Рязані, що приблизно за 180 кілометрів на південний схід від Москви, спричинивши там пожежу. І пов'язано з усім цим, український канал у Телеграм також учора опублікував зображення, які нібито показують ще один нафтопереробний завод у вогні в Костово. Це в Нижньогородській області, приблизно 300 кілометрів на схід від Москви. Губернатор там сказав, що російські сили відбили атаку українського дрона знову в ніч з суботи на неділю. Але здається, що щось таки пройшло. Знаєте, я трохи легковажно ставлюся до цього. Я не хочу, щоб цивільні були тероризовані. Але якщо вони зіткнуться з деякими реаліями цієї війни, коли прилітають на відпочинок в аеропорт Сочі, і ви побачите зображення з сайту Шона Піннера, серед інших, де буквально знято відео з літаків, які заходили в Сочі, показуючи ці нафтові резервуари прямо біля аеропорту. Якщо російські туристи, які останнім часом пережили важкі часи через закриття всіх аеропортів, шоковані, побачивши реалії війни, то я з цим згоден, якщо це призведе до якогось суспільного пробудження, так би мовити. Але я не хочу, щоб люди були тероризовані. Я просто хочу, щоб вони були шоковані. Отже, вчора в Україні Росія вдарила по дорожньому мосту в Херсонській області, який використовувався для транспортування військової логістики. Це був другий день поспіль, коли міст був атакований. Російські сили, за повідомленнями, скинули дві керовані бомби на міст. Він з'єднує місто Херсон з районом Корабель. Тепер я думаю, що це на правому березі західного берега річки Дніпро. Отже, не в руках росіян. Він знаходиться трохи південніше самого міста Херсон, але відділений від міста річкою Кшево. Тому міст є важливим для з'єднання цих двох частин. Олександр Прокудін, обласний голова, закликав мешканців мікрорайону Корабель евакуюватися, сказавши, що на даний момент буде важко доставити продукти харчування та інші речі. Тепер, залишаючись на мостах, український дрон, очевидно, зруйнував міст через річку Цар-Цар на території Росії у Брянській області. Це те місце, де зустрічаються Росія, Україна та Білорусь. Це походить з відеозапису, розміщеного на Телеграм. Зазначають, що притулок мосту тепер є непрохідним. І це був український удар безпілотником, який вразив кілька протитанкових мін, що були закладені під мостом. Можливо, для того, щоб Росія підірвала його під час відступу або щоб зупинити український наступ. Але в будь-якому випадку Україна вирішила знищити цей міст.
Тепер повертаємося до України. Вибухи та дим, за повідомленнями, спостерігалися на Запорізькій атомній електростанції протягом вихідних під контролем Росії з березня 2022 року. Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ має персонал на місці. За повідомленнями, вони чули вибухи та бачили дим, що піднімався з загального напрямку станції. Це повідомив Рафаель Гроссі, генеральний директор МАГАТЕ. Персонал там сказав, що допоміжний об'єкт основної атомної електростанції був уражений обстрілами та дронами. Кажуть, що він розташований трохи більше ніж за 1 кілометр від основного периметра станції. Тепер у заяві пан Гроссі закликав до максимальної військової стриманості, зазначивши, що будь-яка атака поблизу ядерної електростанції, незалежно від цілі, становить потенційні ризики для ядерної безпеки і повинна бути уникнена. Тепер у інтерв'ю в суботу Кирило Буданов, начальник військової розвідки України, сказав, що зміна керівництва в Кремлі не змінить траєкторію Росії. І він сказав, що їхня система досить міцна та стійка до стресу. Відхід нинішнього лідера Росії нічого не змінить. Вони побудували систему, в якій будь-який наступник принаймні залишиться в тій самій парадигмі. Ціле покоління людей виросло в Росії, які народилися і жили за президента Путіна, і багато хто вже загинув за нього. Вони не можуть уявити собі іншу реальність. Це трохи отрезвляюча нота для тих, хто продовжує займатися кремлінологією і думати, хто може прийти після Путіна. Ну, це може бути інша людина, але, за словами Буданова, здається, в тому ж напрямку. Тепер, залишаючись на суботу і залишаючись з ГУР військовою розвідкою України, агентство заявило, що провело спільну операцію з місцевими партизанами, щоб підірвати автобус, який перевозив 5 чеченських солдатів з підрозділу «Ахмат», підтримуваного Росією в окупованому Мелітополі. Це в Запорізькій області, яка перебуває під російською окупацією з березня 2022 року. Нам повідомили, що всі 5 чеченців були вбиті там. А також протягом вихідних українські сили відбили російську атаку на прикордонний пункт Гоптівка в Харківській області, запобігши спробі прориву вздовж кордону з Росією. Тепер Харківська область межує з Білгородською областю в Росії. Це повідомляє В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації. Це приблизно 30 кілометрів на північ від міста Харків. Українські війська з 58-ї окремої мотопіхотної бригади заявили, що вбили понад 10 російських солдатів і змусили десятки інших відступити назад через кордон. А тепер, щоб оновити інформацію, сьогодні російські атаки проти України вбили щонайменше 7 цивільних, поранили ще дюжину або близько того за останню добу. Це повідомляють регіональні влади. Російські сили запустили одну балістичну ракету «Кинджал» і 162 дрони типу «Шахед» з російських регіонів Міллерово, Курськ, Брянськ і Орел, а також з окупованого Росією Криму вночі, за даними повітряних сил.
Усі дрони, крім одного, були збиті, але я думаю, що один дрон і ракета прорвалися. Тепер три з цих смертей були в Запорізькій області в Ступному Гірському. Це приблизно 20 кілометрів на південь від міста Запоріжжя. Також російські сили завдали 405 ударів, як нам повідомляють, по 10 населених пунктах у цьому районі вчора, за даними місцевої військової адміністрації. На передовій небагато руху. Однак Росія все ще надає пріоритет Донбасу, тому небагато руху по всьому фронту, але він приблизно 1300 кілометрів завдовжки. Покровськ на Донбасі все ще під сильним тиском. Саме там був рух. Росія все ще просувається і наступає на північний схід, намагаючись обійти місто. Це залишається однією з найскладніших ділянок лінії фронту, де російські сили застосовують, цитую, тактику повної інфільтрації, намагаючись прорвати оборону України. Про це повідомив головнокомандувач генерал Олександр Сирський. Він відвідував цей район у суботу. Він сказав, що Покровськ разом з містами Пілля, це приблизно 20 кілометрів на північ від Покровська, і Новопавлівка, це лише 2 кілометри на південний схід від Покровська, але приблизно на такій же відстані від російських ліній фронту. Тож ці райони, зокрема, зазнають надзвичайного тиску. Він сказав, ворог посилює свої зусилля, щоб захопити наші ключові агломерації, шукає вразливості в нашій обороні та веде активні бойові дії в кількох напрямках одночасно. Водночас росіяни вдаються до тактики повного проникнення з посиленням диверсійної діяльності в наших тилових районах. Варто зазначити, я маю на увазі, ми кажемо, що руху дуже мало. Це правда по всій лінії. Однак у районах, де вони пріоритизують і зосереджують персонал, вони просуваються, як ми повідомляли. Варто зазначити, що Росія прискорила свої здобутки в Україні в цих конкретних районах четвертий місяць поспіль, згідно з новим аналізом. Це походить від Інституту вивчення війни, аналітичного центру, що базується в США. Вони кажуть, що минулого місяця Москва отримала чистий приріст у 195 квадратних миль, оскільки Україна повернула невелику частину території, думаю, близько 30 квадратних миль. Але давайте подивимося на рух Росії. Чистий приріст 195 квадратних миль минулого місяця, 146 квадратних миль у квітні, 92 квадратні милі в березні. Як ми вже казали, наша оцінка полягає в тому, що вони дійсно сильно тиснуть, оскільки тиск з боку Дональда Трампа щодо будь-якого потенційного припинення вогню зростає. Тож вони намагаються захопити все, що можуть, особливо в цьому укріпленому поясі на Донбасі. І нарешті від мене лише повідомлення за останню годину чи близько того. Українські дрони, керовані СБУ, Службою безпеки України, як повідомляється, вразили 5 російських винищувачів на авіабазі в Саках в окупованому Криму. Ця атака, як повідомляється, сталася минулої ночі. За даними агентства, новини щойно з'явилися, як я кажу, за останню годину чи близько того. Отже, це на західному узбережжі Криму, приблизно на півдорозі вгору по узбережжю. Це дрони, якими керує Центр спеціальних операцій А СБУ, як нам повідомляють, і, як кажуть, вони знищили Су-30СМ і пошкодили інший. Обидва є багатоцільовими винищувачами, вартість яких, за даними СБУ, становить від 35 мільйонів до 50 мільйонів доларів. Дрони також вразили три бомбардувальники Су-24 та склад авіаційної зброї. Це їхня цитата.
Я не знаю, чи в чому різниця між пошкодженням чогось і влучанням у щось. Тому що якщо ти ударний дрон і влучаєш у бомбардувальник Су-24, я уявляю, що це завдає певної шкоди, але я не знаю, наскільки це серйозно і чи дорівнює це пошкодженню на Су-30. Тож ми, ймовірно, зможемо повідомити вам більше завтра. Але ще один удар безпілотника дальньої дії. Нічого подібного до масштабу операції «Павутина» кілька місяців тому. Але ви б подумали, він би подумав, що літаки на відкритому просторі будуть краще захищені після всього цього і після всіх розмов, які Росія вела останніми тижнями про будівництво нових засобів захисту після провалів, які виявила «Павутина». У будь-якому разі, я впевнений, що буде більше інформації про це. Це швидке військове оновлення. Тепер, Францисе, ти розглядав дипломатичний фронт. Це буде ще один великий тиждень дипломатії. Як ми до цього підготуємося?
Ну, дякую, Том. Приємно знову бути в студії разом. Я думав, що ти принаймні повернешся з засмагою, але ти сказав, що не перебуваєш на сонці під час відпустки. В чому справа?
Ні, не мав часу, постійно дивився за м'ячем, тобто фокусувався.
Добре, справедливо. У будь-якому випадку, так як ти сказав, це потенційно, і я підкреслюю це слово, потенційно важливий тиждень, тому що цього п'ятниці, 8 серпня, закінчується термін ультиматуму Трампа для Росії зупинити вторгнення або зіткнутися з новими суворими тарифами. Тож, що б не сталося цього тижня, це потенційно буде великим дипломатично. Я думаю, ми повинні очікувати, що Росія зробить якийсь жест, щоб спробувати зберегти діалог відкритим і уникнути цих тарифів. Стара тактика – ухилятися, затягувати, відволікати. Деякі докази того, що Стів Віткофф може поїхати до Росії в середу або четвер. Вони хотіли б його побачити. Трамп сказав про свого спеціального посланця. Вони попросили, щоб він зустрівся. Тож подивимося, що станеться. І я думаю, ми всі можемо передбачити, що вони зроблять якусь пропозицію, щоб спробувати утримати Сполучені Штати у грі, так би мовити, з точки зору спроби підтримувати якийсь діалог протягом наступних тижнів. Але буде важливо побачити, чи дійсно щось відбудеться і чи люди відчувають себе готовими насправді. Звісно, напруженість між Москвою та Вашингтоном зараз вища, ніж була в попередні місяці. Після нашого ефіру в п'ятницю Трамп наказав розгорнути два ядерні підводні човни в відповідних регіонах у відповідь на те, що він назвав дурними та провокаційними ядерними загрозами від колишнього президента Росії Дмитра Медведєва. Слова дуже важливі, сказав Трамп, і часто можуть призвести до непередбачуваних наслідків.
Сподіваюся, це не буде одним з таких випадків. Тепер, як ми всі знаємо, іноді тверезий Медведєв часто сприймається як атакуючий пес Кремля, який говорить те, що зазвичай замовчується. Хоча, можливо, він тут переступив межу, враховуючи ширший контекст цього тижня. І буде цікаво побачити, чи його втихомирили або зв'язали внаслідок цих заяв. Російська преса передбачувано зневажливо відреагувала на крок Трампа, назвавши його піаром і політичними іграми, істерикою, театральним і трампівським, за словами Стіва Розенберга з BBC. Один цікавий матеріал від друга нашого подкасту Еліота Коена, колишнього радника Держдепартаменту США, у The Atlantic розмірковує про нинішню політику Трампа щодо України. Він пише: знищення українських міст, про яке він згадував на кількох прес-конференціях і зустрічах, здається, його турбує. Можливо, це просто природна реакція людини, чий бізнес-досвід значною мірою полягає у будівництві будівель, на неприязнь бачити їх у руїнах. Трамп також не любить бути Трампом. Його все більш роздратовані згадки про Путіна натякають на те, що хоча він не може визнати це, він знає, що був обманутий російським лідером, який не має бажання домовлятися з Києвом про щось інше, ніж капітуляцію українського суверенітету. Тим часом Трамп вважає, що відправка озброєнь в Україну, а не їх продаж, є поганою угодою для США. Якщо хтось інший за них заплатить, то це вже інша історія. До того ж, ми знаємо, що Трамп хоче бути миротворцем. Його уявлення про вдалу мирну угоду, без сумніву, відрізняється від думки його критиків, більше схоже на мистецтво угоди, а не на нагірну проповідь. Проте його різні заяви та дипломатичні ініціативи зараз і в минулому щодо Близького Сходу, стосовно Північної Кореї та Китаю, а також Росії та України, свідчать про те, що він вважає миротворчість центральною частиною своєї спадщини. Крім того, він чітко дав зрозуміти своє прагнення до Нобелівської премії миру. Дуже цікаві зауваження від Еліота, і ми додамо посилання на це в примітках до шоу. Тим часом російські та китайські військово-морські сили проводять артилерійські та протичовнові навчання в Японському морі, які, як кажуть, є частиною запланованих спільних навчань і не проводяться у відповідь на заяви Трампа. Це, здається, правда, але варто задуматися, наскільки серйозно вони сприймають погрози Трампа, якщо готові продовжувати ці навчання. Переходячи до України, цікава подія пов'язана з антикорупційними органами, про які ми так багато повідомляли останнім часом. Обидва агентства виявили велику корупційну схему в закупівлі військових дронів та обладнання для електронної війни всього через кілька днів після відновлення їхньої незалежності після того розвороту. Потім Зеленський сказав, важливо, щоб антикорупційні інституції діяли незалежно, і закон, прийнятий у четвер, гарантує їм усі необхідні інструменти для реальної боротьби з корупцією. Тепер у заяві, опублікованій обома агентствами НАБУ та САП, сказано, що вони затримали чинного депутата, двох місцевих посадовців та невизначену кількість співробітників Національної гвардії, які брали хабарі. Речник також додав, що операція стала можливою завдяки законопроєкту, який Зеленський підписав на цьому тижні.
Вони сказали: ми дякуємо президенту України за підтримку незалежної антикорупційної інфраструктури. Тепер ми знаємо, що одним із затриманих був Олексій Кузнєцов, народний депутат від партії Зеленського, та Сергій Гайдай, голова Мукачівського району, але поки що ми не знаємо більше деталей. Час цього оприлюднення дуже цікавий. Це, звісно, сигналізує країні та союзникам України, що органи відновлені та функціонують, а також мають схвалення Офісу президента. Що ми не знаємо, так це те, як довго це розслідування тривало раніше і чи було воно одним з тих, що раніше блокувалися або затримувалися, чи то через збої в органах, чи через тиск, під яким вони перебували, що завершилося спробою позбавити їх незалежності. Здавалося б, через неспроможність органів діяти проти ймовірного російського проникнення або діяти достатньо швидко проти певних відомих правопорушників, це, звісно, було піддано серйозному сумніву, м'яко кажучи, активістами і, власне, представниками органів також. Але, тим не менш, я очікую, що ця історія ще має продовження. Я повинен додати, що Зеленський також підписав указ учора про запровадження санкцій проти 94 осіб і 5 юридичних осіб, в основному націлених на капітанів так званих тіньових флотів Росії. Санкції були накладені на капітанів російського флоту, сказав він. І ми синхронізуємо всі ці пакети з нашими партнерами, щоб забезпечити ефективність тиску в більшості юрисдикцій. Нарешті, я повинен додати, що планується ще один обмін полоненими приблизно на 1200 осіб. Президентський офіс повідомив, що вони працюють над розблокуванням повернення цивільних осіб і перевіряють дані про кожну людину. Це, звичайно, єдиний успіх, який дійсно вдалося досягти на прямих переговорах між Україною та Росією в Стамбулі. Але чи будуть цього тижня ще якісь дипломатичні зрушення, звичайно ж, ще побачимо.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk.
Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.